Всім вам мої вітання на моїй лавандовій кухні. Це моє, я тут господиня. Зараз літо, зараз дуже жарко, і я вирішила приготувати холодний борщ. Дехто називає його литовським борщиком, десь він звучить як свекольник у Білорусі, а в нас, безпосередньо в мене, він називається холодний борщ. Що для цього потрібно? Що використовують? Саме головне – це буряк. Дійсно, звичайно, буряк. Цибуля, укроп, петрушка обов'язково для гарного смаку і для естетичного вигляду. Базилік, я його дуже обожнюю. Ну, я кладу ковбасу двох видів: варену ковбасу і прикопчену ковбасу. Це для мене суттєво. Ну, звичайно, картопля відварена, я її вже відварила і почистила. Огірочки, у нас домашні огірочки. Ну і варені яйця. Варені яйця. Можна використовувати і для оздоблення, ну, для смаку, для гарного, щоб око бачило, красиво було. Тож, все це нарізається дрібними кубиками. Зараз я це вам показувати не буду, я наріжу, все гарненько складу і покажу вам, як це виглядає. Ну що, всі інгредієнти нарізані. Ось таким чином я нарізала. Колбаска, яйце, цибуля, картопля, огірочок. Ось так воно все це виглядає. Тож ми його зараз перемішаємо і покладемо до кастрюльки. Я забула вам сказати, що у нас ще має бути холодна вода, склянка, ну це вже за бажанням. Я взяла склянку, а далі будемо бачити. І сметана. Можете взяти кефір. В моєму випадку сметана 20%. Залишилося одне яйце для змішування. Тут у мене довільно нарізаний бурячок і цибулька. Ой, бурячок і зелень. Цибулю можна використовувати як молоду, так і саму звичайну. Я не використовувала зелену. Уже якось не дуже то сезон. Тепер беремо каструлю, яка вам підходить. Я беру такої ємності, десь 2 літри. І все це обережненько складаємо до посуду. Може, якщо забагато, то будемо тоді змішувати. Я думаю, як нарізати овочі, вам зрозуміло, ви всі господині. Так, змішаємо. Сіль, перець хочете до смаку, можете додати гірчиці, це буде теж дуже смачно. Ось таким чином ми все склали.
Маємо посолити. Маємо посолити. Сіль у мене така, знаєте, дуже крупна, тому я якось одну ложечку, другу ложечку. Опасаюся багато додати солі. Опасаюся багато додати солі. Так, все прибираємо. Змішуємо наш бурячок з укропом і петрушечкою. От. Ну, а тепер починається чаклунство. Тепер будемо чаклувати. Тепер будемо робити заправочку. А для заправочки я взяла сметану. Ось вона моя сметанка. Розбавляю її холодною водою. Якщо буде замало, то візьмемо ще. Я думаю, що буде замало, тому я заготувала ще одну чашечку води холодної. Холодної остудила, тому що хочеться холодного. Так, розколотимо, беремо ще воду, додаємо ще води. Можете додавати кефір, можете додавати айран, у кого що є. От таким чином все виливаємо. Так, розумію, що води буде в мене мало, тому ще треба додати холодної води. Все ретельно перемішуємо і даємо постоять хвилин 20, щоб у нас був гарний колір, гарний смак. Поки що виглядає ось так. Ну, ось борщик і готовий. Саме так виглядає смачний холодний борщ з бурячком. Ось такий він на вигляд. А на смак дуже неперевершений. Тож всім смачного, хто зі мною. Тож, якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть. Рецепт буде написаний нижче. Тож на все добре, до зустрічі на каналі.